Всім привіт, це я містер Ставочник, і сьогодні я вам покажу, е, пробую виростити банан і порічку. Ну, порічка — це ягода, яка у нас росте. Так, ось банан. Йому вже декілька днів. Ось, я поки що не бачу сходів. Якщо це, звісно, не він. Але поки що тут нічого. Ну, порічку сьогодні я тільки посадив. Стопе. То що вже щось поросло, а ну. Зараз глянемо. Чи це навряд чи, але все одно. Щось проросло тут вже. А, я зрозумів, це, напевно, листя. Напевно, так. Так, ну добре. Будемо чекати довго. Але чекати. Надіюся, щось виросте. Хоча б порічка. Буде порічка вирощена вручну. Так, ну ось так. Тут банан підписано. Зараз покажу. Ось банан. А ось порічка. Не знаю, може ще щось покажу, е, посажу. Подивимось. Добре, з вами був містер Ставочник. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.